Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо, продовжимо, навіть не поговоримо, а продовжимо попереднє відео про нагрівання інвертора Deye 6 кВт і як вийти з даної ситуації оптимально. В попередньому відео я показав, <laughs> що можна скористатися банальним побутовим вентилятором, поставивши його, і він буде виконувати свою роботу, але це насправді трохи незручність, він забирає місце, його постійно хтось штовхає, зачіпається. І тому в даному відео я вам покажу девайс і пораджу його, бо він дійсно працює. Це отакий от блочок вентиляторів. Отакий блочок, він ідеально стає між стіною і самим корпусом. Тобто я його, щоб ви зрозуміли, я його навіть не кріпив. Він так гарно там собі став і працює. І для перевірки самого девайса от покажу вам зараз от 5,57, але повірте мені, було 6 з копійками, ситуація була та сама. Тобто він гарно справляється з своєю задачею. От зараз ми подивимося на температуру 52,7. При 52,7 DC і 52,5 AC. Тобто він дуже гарно працює, він тихо працює, він тихіше <laughs> працює, чим кулера, які є всередині самого інвертора Deye. Тобто ви його навіть не чуєте. А скомутований, ну, він навіть має плату управління оборотами і має додатковий температурний датчик. Типу, але я його просто, він трошки закороткий. І я його не знав, де його тут причепити, тому я вийшов з ситуації, та як колись вийшов був з іншими кулерами, я його включив, той блок вентиляторів, на розетку від Smart Load. Тобто в настройках Smart Load я поставив, що той вентилятор включається від 3000 по сонцю, 3000 Вт. І це, в принципі, воно нормально працює, бо тому що навіть до 3000 Вт по сонцю температура буде нагріватися в межах до 60 градусів. Там 60-61. Це нормальна температура для роботи Deye. А та як вже більше, тоді вже йде перегрів, і там вже виходить при таких, от, наприклад, більше 5, більше 6, навіть 7 із копійками кіловат, то там температура зростає до 75-77 градусів. Ну, я не знаю, правда, не є сильним спеціалістом в цьому, але я думаю, що трохи завеликі температури для роботи самого девайса. Тому от кажу, у мене він поставлений на 3000 по сонцю, 3000 Вт. Коли є 3000 Вт і більше, запускається Smart Load.
Який вмикає оцю розеточку, і вмикається блок, і напряму працює вже сам вентилятор. Обороти виставлені на максимум по цій платі. Посилання на саму плату, то й не на саму плату, а на самий девайс я вам дам. Це в нас пан Дмитро займається, до речі, респект йому. Тому що, ну, як займається? Він купляє вентилятори і вже на 3D принтері друкує таку от рамку, яка гарно вміщається. Він собі відміряв гарно цей, вона зроблена, тобто видрукована і гарно сідає тут під вентилятором, тобто під інвертором Deye. Так що дивіться, пробуйте, користуйте, кому сподобалося, ставимо лайк, підписуємося, коментуємо, завжди коментуємо. Добре, недобре. Ще по смартлоуду пройдуся. Значить, виставлено на 3000 Вт. Далі включення відбувається при батареї залишковому заряді 15% і виключається при залишковому заряді батареї 10%. Це обов'язково треба вводити, бо інакше не запустити smart load. Ну, або мається на увазі, типу, по замовчуванню тут більші відсотки стоять. Воно буде просто вам некоректно працювати. Галочку ставимо off-grid для того, щоб воно вам не працювало до безмежності. Тобто, якщо зникне міська мережа, воно виключить smart load. І буде вам щастя, будете не мати, як кажуть, проблем з нагрівом. Зараз хейтери налетять, ми і так не маємо проблем з нагрівом, бо тому що у нас інвертора з кулерами. Ну, так. Вісьмерка вже з кулерами. Я рахую, що це добре. І рахую, що і шістерка мала би мати додаткові кулера, вона би там не помішали. Але вже є як є. Конструктори вирішили по-своєму, відповідно боремося як можемо. Всім добра. Хто додивився, поставте лайк, підписка, комент. Буду вдячний, дякую і до наступних зустрічей.